Рада бачити вас на моєму каналі Купуй зі мною. Це магазин Sinsay і оглядаємо сьогодні знову акційні пропозиції, знижки до мінус 50% на чоловічий одяг, дитячий, також аксесуари та інші товари. Дякую вам за огляд. Дублянка на дівчинку подовжена 459. Має капюшон, розміра до 140-го. Джинси 389, 98, 140. Маленька сумочка міні 459. Шапки по акції 69, S, М та L. Штани на підтяжках, зимові теплі. Ціна 459. Такі угі приїхали також тепленькі всередині. 659. Курточка подовжена, таке пальтішко на весну з капюшоном, на закльопках, ціна 339. Розміра до 140-го. 359. Ось така курточка на змійці, ззаді з малюнком єдинорога. 459 тоненька весняна, 98, 140. Безрукавка 289. 399 ось така моделька темно-синя з квітами. Також весняна без утеплення. Жилет подовжений дівчачий на змійці 289, 140, 164. Зимова куртка 619, 98, 140. Всередині має штучне утеплення. І така ще є за 619, блискуча синя. Курточка до комплекту міні 619 на флісі. Така стильна моделька 389, 98, 140, 149 набір навушники та рукавички. Шапка на флісі 79, такий варіант 69, S, М та L. 459 курточка на хлопчика до 140 розміру. 459 синьо-жовта модель на флісі. Чорна 399, 98, 140.
Ще ось така є синьо-жовта, також 459, утеплена на флісі до 140-го. Парка 459. Всередині також фліс. Шапка тоненька 69, шапка з хомутом 169. Такий набір шапка та хомут 149. Рожевий на флісі 169, S, М та L. Рукавиці для дівчинки та хлопчика по 169. Курточка маленького розміру 289. Утеплення на флісі. Парка 289. Піжама котонова для хлопчика 169, 98, 140. Нижня білизна 99, 4 штуки. Піжама 269, також до 140-го, кофта та штани. Лосіни 2 пари 169. Туфельки святкові золотисті 459. Чоботи такі зимові тепленькі, яскраво рожеві 799. Шапка блискуча 99. Куртка для дівчинки 459, 140, 170. 149 набір для маленької дівчинки, хомут та шапка. Шкарпетки 69, упаковка 3 пари, 70% котон. 349 курточка на флісі. Плащ дощовик 269, 80, 86. 349 зі знижкою 50% чоловічий светр на флісі. Футболка котонова Гаррі Поттер 219. Розміра від XS до 3XL. 459 піжама, футболка та шорти. 149 теніска чоловіча. 100% котон 219 монополія. Сумка бананка 219, є чорна та кольору хакі. Два відділення на змійці.
Куртки по 699, червона та темно-синя. Шапка 169 з помпоном. Зелена Грінч 339, рукавиці зимові 459, білизна для хлопчика 169 та 99 дві пари. Шкарпетки дві пари Грінч 149. Валіза Ельза 1199. Бананка дитяча 219, така сумочка для дівчинки 269. Валіза Пікачу 1199. Косуха дівчача 269. Сукня 459. Така рожева є красива з фатином. Ціна 269. Жіночий гаманець 219. Розчіска Грінч 219. Пов'язка косметична 169. Щітка для волосся 79. Косметичка Грінч 169. І така м'якенька 339. Велика рожева 459. Силіконова прозора з малюнками 219. Такі косметички подвійні на кнопці, одна велюрова, інша екошкіра. Ціна 339. Бодіміст для тіла 129 200 мл. Такий варіант 189. Спрей міст для тіла Грінч 219. Набір подарунковий шкарпетки 6 пар 339. Шкарпетки для дівчинки також 6 пар упаковка 269. Ремені жіночі зі знижкою, такий варіант 49, 79, 99. Набір із двох ременів 149, розміра S, M та L. Таким було сьогоднішнє відео. Всім дуже дякую за огляд. Вдалих вам та економних покупок!